Мої вітання усім глядачам. Я от думаю, що, мабуть, не завжди ви звертаєте увагу на титри, які йдуть після нашої програми, не завжди читаєте, хто там працював над програмою там і так далі. Хочу сказати, що по той бік камери стоїть мій дуже гарний такий друг, оператор нашої програми, який вже протягом 9 років записує цю програму, Тамаз Горозія, Тамаз Лаврентьович Горозія. І за походженням він грузин. Власне, сьогодні нашу програму я хочу присвятити йому і його національній грузинській кухні, тому що, наприклад, грузинська кухня передбачає такі дуже цікаві страви, як смаження на грилі. І є така цікава страва, яка називається мцваді. Тобто, фактично, ми повинні на грилі підсмажити філе, вирізку свинини і подати її на шомпурі. А також є така ще надзвичайно цікава страва, яка може слугувати гарніром до тієї ж смаженої вирізки, яка називається аджапсандалі. Сьогодні ми зробимо такий симбіоз, мабуть, ми трішечки поєднаємо грузинську кухню з українською, тому що українці також полюбляють дуже свинину смажену і так далі, там на грилі чи на сковорідці, там, чи в духовці. Да? І також українці надзвичайно полюбляють ті ж самі баклажани. А джапсандалі – це баклажани, тушковані з овочами і з помідорами. Але ми зробимо сьогодні такий момент, ми приготуємо картоплю на гарнір а-ля аджапсандалі. Картопля у нас буде разом із баклажанами та помідорами. Ну, а тому грузинському мцваді ми дамо таку українську форму. Ми мцваді переплетемо у вигляді дівочої коси. Отже, що для приготування цих страв нам треба буде взяти? Беремо цю вирізку. Тобто, розумієте, коли на базарі кажуть, що таке вирізка, я не можу зрозуміти, тому що по товарному сорту вирізка – це така надзвичайно маленька частинка, яка знаходиться під реберною частиною свинини. І вона має отаку форму, тобто вона дуже тоненька, вона видовжена. І ось таким чином вона виглядає. Це найніжніше м'ясо, яке може бути у свинини чи у телятини. Тому воно вважається найдорожче, тому що на всю тушу його буде надзвичайно мало. На дві туші отакої вирізки тільки дві. Тобто ми беремо вирізку свинини або телятини. В даному випадку я беру свинину, але надзвичайно смачно, якщо це буде вирізка із телятини. Крім цього, ми беремо для того, щоб її потім запекти Пару чайних ложок гірчиці з зернятками і пару чайних ложок меду. Для того, щоб приготувати гарнір, ми будемо використовувати з пів кілограма картоплі, якомога дрібнішої. Це може бути молода картопля, це може бути стара картопля, але картопля повинна бути така дрібненька-дрібненька, і тоді у нас страва буде, цей гарнір буде надзвичайно смачний. В народі цю картоплю називають свинячкою, тому що, оскільки вона дуже дрібна, її дуже важко чистити, її використовують для того, щоб кормити свиней. Але насправді ця картопля дуже смачна, якщо її смажити або відварювати у кірочці, під оселедець, або ж просто відварити у великій кількості солі. І тоді вона буде мати такий смак, ніби вона запечена у вугіллі, на кострі. Крім цього, ми будемо брати кілька зубків часнику, обов'язково зелень, якомога більше, в мене трішки, я потім <laughs> додам. Крім цього, ми беремо ще одну цибулину. Оскільки в мене цибуля дуже крупна, то я беру половиночку цибулі, пару помідорів, один солодкий перець і один баклажанчик. Отже, можемо приступати до приготування і обов'язково ми повинні під рукою мати і олію, і сіль, і перець, і приправи, які нам більше всього подобаються. До цього м'яса буде актуально використовувати і мускатний горіх, і також мелений коріандр. Філе свинини ми підготуємо до теплової обробки. На філе обов'язково будуть знаходитися ось такі плівки. Тому ці плівки варто обов'язково зрізати, оскільки в процесі приготування вони будуть ущільнюватися і будуть, скажімо так, несмачні в готовому продукті. Тому ці плівочки варто до того, як ми будемо готувати цей продукт, варто їх обов'язково зрізати, щоб їх не було. А вирізка надзвичайно така м'яка частинка м'яса свинини, з нею треба працювати надзвичайно обережно, тому що це найніжніший такий шматочок, і в принципі з ним не треба нічого робити, треба тільки підперчити, скажімо так. Ну, оскільки ми готуємо таку косу дівочу, то ми можемо ще трішки пошпигувати часником. Часник у нас підготовлені кілька зубків, але для того, щоб зробити оцю косичку, косу, ми повинні вирізку перекласти на дошку і від товстого края до тонкого края зробити два таких надріза, щоб у нас утворилося ось таких три частинки.
А тепер ми будемо нарізувати тоненько шматочки часнику. Оці частинки вирізки ні в якому випадку не відбивати, тому що вони і так дуже ніжні, тендітні, з ними треба обходитися надзвичайно обережно. І тепер ми можемо робити по діагоналі такий надріз ножем, і в цей надріз ми будемо вкладати шматочки часнику, нашпигуємо цю косицю часником. Після того, як ми нашпигували цю вирізку часником, ми повинні її посипати сванською сіллю. Сванська сіль – це така грузинська приправа, до складу якої, крім решти прянощів, входить ще імеретинський шафран. Найдивніше те, що імеретинський шафран – це те, що у нас називають чорнобривці. Але на горах Імеретії ці чорнобривці мають неповторний аромат, мають неповторний колір. І тоді, коли їх перемішують разом із іншими приправами, ця приправка, яка називається сванська сіль, стає надзвичайно ароматною. Тому, в принципі, ми можемо використовувати будь-яку приправу, але якщо у вас є сушені чорнобривці, додайте їх у приправу, перемішайте разом із сіллю, перетріть. Чому? Тому що в другій половині літа, коли гарно квітнуть чорнобривці у нас, вони містять велику кількість золота у своєму вмісті, який це золото надзвичайно як мікроелемент корисне для нашого здоров'я. Тепер, коли ми приправили, будемо переплітати косу. Як звичайно, переплітаємо ось таку косицю. Єдине, що в кінці ми повинні обов'язково її сколоти шпажкою, для того, щоб у нас ця коса не розвалилася. Сковорідка розігрілася, на сковороді олія, можна використовувати жир або ж сало витопити, і на цьому жирі ми будемо підсмажувати косицю. Поки вона буде смажитися, ми повернемося до гарніра, який будемо підготовлювати. Тепер нам треба, коли вже злегка зарум'янилася оця косичка з одної з іншої сторони, відставляємо її в сторону і беремо велику сковорідку. Ну, у мене вок, якусь велику сковорідку, в якій будемо готувати гарнір. Для того, щоб приготувати гарнір, ми повинні у цю сковороду влити олії, перекидаємо туди оцю картоплю, яку ми помили, ми не чистили її, але картопля повинна бути дрібненька. Крім цього, ми будемо потім нарізувати решту продуктів.
Картоплю кидаємо на сковорідку, хай вона смажиться. Я вже включив духовку. В духовці будемо доводити до готовності косицю оцю, яку ми щойно підсмажили, до рум'яної скоринки. Тобто ми дали тільки можливість м'ясу зверху підрумянитися, але всередині воно може бути з кров'ю. Свинина ні в якому випадку не повинна бути з кров'ю всередині, це може бути тільки яловичина, а свинина повинна бути повністю прожарена. Тому ми після того, як підсмажили свинину з одної і з другої сторони на сковорідці, потім ми обов'язково повинні довести її до готовності у духовці. Тому духовка розігрівається, і для того, щоб ця свинина у нас дійшла до готовності, була красива, ароматна і смачна, ми будемо її змащувати гірчицею з зернятками, а також медом. Тепер ми такими крупними кубиками нарізуємо цибулю для того, щоб приготувати гарнір. Картопля вже підсмажується, поки вона у нас злегка підрумяниться, ми можемо підготувати решту продуктів для того, щоб зробити такий смачний, ароматний, соковитий гарнір. Тепер змішуємо мед і гірчицю в зернятках. Обов'язково підсолюємо наші мцваді, і зверху ми будемо змащувати оцією сумішу медом, сумішу меду і гірчиці. І після цього ставимо все це в духовку запікатися. Така красива у нас композиція утворюється. Тепер для гарніру нам залишилося порізати кубиками солодкий перець, кубиками помідори і також кубиками баклажан. Після цього всього ми все разом обсмажимо із картоплею. Треба його підсолити, підперчити і потім можемо подавати його вже як гарнір до столу, до нашої косички, яка запікається в духовці. Коли картопля підсмажилася, має вже таку рум'яну скоринку на поверхні, а на прокол вона вже теж стала м'якенька. Тепер можемо додавати решту продуктів і смажити все це до напівготовності. Поки ці продукти будуть підсмажуватися, ми додамо сюди ще помідори, але для цього їх треба порізати. Що ж, коли гарнір протушкувався, а свинина підсмажилася, можемо все це подавати разом до столу.
Гарненька така красива ця косичка із свинини, тому що вона буде на зрізі дуже така красива, а на смак буде надзвичайно ароматна, тому що вона шпигована часником, а також покрита медом і гірчицею. Ну і крім цього, ми можемо вже подавати до цієї коси підготовлений ароматний гарнір. Отже, беремо велику тарілку, прикладаємо сюди на цю тарілку підготовлену косу, мцваді або ж просто, скажімо так, філе. Ну і крім того, ми можемо одразу ж тим соусом, який виділився при смаженні, полити м'ясо, для того, щоб це було ще більш ароматно, тому що там у нас і мед, і гірчиця, і виділився сок із тієї ж самої свинини. Ну і тепер можемо перекласти сюди поруч підготовлені овочі тушковані. Як я казав, це буде у нас картопля а-ля аджапсандалі. Чому? Тому що аджапсандалі не передбачають картоплю, але при приготуванні цієї картоплі були присутні повністю всі компоненти, які входять в грузинську страву овочеву аджапсандалі. І крім цього, ми повинні, безперечно, обов'язково в кінці перед подаванням цієї страви викласти пучечок свіжої зелені. А що це може бути? Це може бути кріп, це може бути петрушка, це може бути суміш кропа петрушки, це може бути кінза. Все, що вам подобається. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.